Проста, сильна, впевнена і з глибоким, я би сказав, віковічним спокоєм переконаності, що е, українська нація має бути державною. Хоча також з глибоким розумінням, це був великий інтелектуал, що це довгий і непростий шлях. Вчитися треба багато у нього, усьому. Тому е, прикро, е, що йдуть люди, але це природа, і тоді ми стаємо на цей шлях, і вже нема за кого сховатися.
І зараз, прощаючись з родиною, я пообіцяв, що ми будемо продовжувати боротьбу за Україну, за ту Україну, за яку мріяв і Левко Григорович. Це ціла епоха. Це велика втрата не тільки для України, це велика втрата для кожного з нас, але це героїчне життя і просто героїчний чин життя Левка Григоровича Лук'яненка. Дуже енергійний, він був весь сповнений життя завжди. І, напевно, це було найбільше його вирізняло. Він весь час був повний ідей, повний енергії. І випадок це останній, про який я говорив, коли ми були в Верховній Раді України. І, власне, для нього було ключове, і він на цьому наголошував, щоб справа була продовжена і в цій каденції, і в цій боротьбі. І, власне, отой великий оптимізм і велика енергія, і віра в Україну, очевидно, це і були його основними такими визначальними рисами. Знаєте, під час розмови він швидше говорив про те, як нам відстояти незалежність, як нам укріпити державу. Я не пригадую, що була критика, я пригадую побажання і рекомендації, які він давав.
Я депутат першого скликання, звичайно, як комуніст. І для мене було абсолютно несподівано, що три мільйони комуністів України, вісімнадцять мільйонів ка пе ес ес, і знаходиться одна людина, яка двадцять п'ять років за ідею відсиділа. Тоді була така ситуація, що на партзборах всі були настільки за, що змушували писати критичні зауваження до того. Сама влада каже, ну хоч що-небудь покритикуйте. І ця з'явилась масштабна, переконлива така постать, фігура. І він фактично був поводирем нації і в питаннях отримання незалежності. Може, тоді боялись навіть ці слова вживати точно, у всякому случаї, правляча еліта. Тому з ним відходить ціла епоха. Іван Драч, Борис Олійник, Попович, в общем, так, якось. І ми це повинні усвідомити, що нове покоління мені бере на себе їхню справу, тому що стільки тут різночинців і людей, які не по, по поклику душі сюди прийшли, їх ніхто сюди не, по команді не виводив, і це мене вражає. Я просто написав книжку про своїх сучасників, там є окрема глава про Левка Лук'яненка. Я до нього поїхав на село, ми зіграли з ним в шахмати, по рюмоці, під диктофон. Я глибоко шаную, тому що я тоді був молодий депутат, а він депутат був, який вже за ідею Боровся <laughs> потужно. Це нас, для нас приклад, як треба зберігати стійкість і характер.
Ну, найяскравіший, нічого яскравішого просто в людській долі і бути б не могло, українській, якщо це доля української людини. Це, звичайно, акт відновлення української державності. Уявляєте собі, людина, яка відбула сімдесят два дні в камері смертників, кожної секунди чекаючи, що зараз бряцнуть ключі. І якось я його запитав, ну як можна було витримати сімдесят два дні? А він розповів, каже, а я вивчив, що іноді вони навмисне брящали ключами для того, щоб психічно на нього е, тиснути. І каже, я вивчив, коли вони бавляться, оце бавляться в лапках, звичайно, а коли вони справді будуть відмикати, там, щоб там, їсти дати щось там, а, або що. І от ця людина, яка двадцять сім років відбула, він, як він розповідав, коли вже його ніби випустили на волю, він каже, я весь час озирався, де ті, що мене мають супроводжувати. І йому дозволили жити в Чернігівській області в сестри, там десь двоюрідна, здається, сестра, може рідна, вже не пригадую. І він одного разу вирішив, каже, ну скільки ж я можу тут сидіти, відіспався вже все, поїду в Київ, побачуся з людьми хоч трішки. І каже, сів на автобус і поїхав до Києва. Приїжджаю в Київ на автостанцію, а двері розчиняються, а там вже стоять міліціонери. От і відразу мене, каже, попід руки у машину відвезли назад у село. Уявляєте собі, це вже тоді, коли він був на волі. Від нього відчепились тільки після того, коли він став народним депутатом вже. От тоді вже дали йому чисту годину, там, і вже він почав жити, жити людським життям. Через те в його особі ми маємо постать абсолютно унікальну. І ще раз кажу, не через те, що інші малі, менші, а через те, що він такий великий. Людина була абсолютно безкомпромісна, бо кожному можна щось знайти. Я не буду персоніфікувати, називати прізвища. Це ті лідери, які, які в Русі були, які потім проголошували незалежність. А Левко був абсолютно кришталево непорушний у своїй любові до України.
Левко Григорович, з одного боку, тепла, добра людина, спілкування з ним завжди було таке відчуття доброти, безпеки, попри те, що він переніс страшні роки таборів і знущань. А з іншого боку, це кремінь безкомпромісним, коли йшлося про головне, про ціннісне. От таких людей би зараз побільше. Дуже шкода, що його вже немає з нами.
В житті кожного із нас є особистості, на яких ми хочемо рівнятися і яким хочемо наслідувати яких. Для мене Левко Лук'яненко був такою щирою, відданою, принциповою людиною, людиною від землі, людиною, яка дуже багато пережила, але зберегла в житті добро, зберегла чесність і мені завжди було, була прикладом того, як себе вести в цьому житті. І я сумую за того, що немає з нами зараз Левка Лук'яненка. Але він житиме в наших думах завжди.
Наскільки це був великий борець. Е, так за волею Господа Бога він народився в День Незалежності нашої прекрасної держави, але за, за дуже е, великий шлях пройшов до того, щоб цей день став Днем Незалежності нашої держави. Це справжній борець, це справжній патріот. Знаєте, можливо, багато слів сказати, але уявіть, яка воля у цієї людини. Він взяв в радянські часи, коли ніхто не вірив в те, що щось може змінитися, імперія може впасти, він взяв для себе ідею створення незалежної української держави, від'єднання від Радянського Союзу, присвятив цьому все своє життя, відсидів у в'язниці тільки за свої переконання більше двадцяти шести років, ну, там невеликі були е, е, розриви між цими датами. Це, це шалений і дуже важкий е, шлях. І я хочу сказати, що він викликає і в мене, і я думаю, що у багатьох українців просто велику, велику щиру повагу як справжній лідер. Справжній лідер, який був незламний, який вірив в ідею, і ця ідея стала реальністю.
Чи є він для вас прикладом для наслідування як політик?
Він для всіх є прикладом для наслідування. Він боровся за створення нашої держави. Уявіть собі, наскільки це є важливим, наскільки це є просто... А, ну, і навіть от оцінку давати, да, просто, просто серце переповнює. Я вважаю, що це є прикладом не тільки для України, а взагалі для всіх е, людей, хто щиро вірить в свою державу, хто любить свою країну, хто намагається не просто прожити життя, а бути в цьому житті е, людиною, яка створює. Тому вічна пам'ять, вічна пам'ять і Царство Небесне, він був великою постаттю, і, і це є очевидний факт. Дякую всім.
Ну, ви знаєте, ем, йде велике покоління, яке здобуло незалежність України, яке її оформило на тих перших етапах незалежності, тоді, коли ми її відновили в дев'яносто першому році. І, безумовно, кожного з них внесок в цей процес, він просто неоціненний. І наше завдання, наша відповідальність сьогодні, ну, продовжувати втримувати те небо, яке вони нам забезпечили. А, і для е, кожен з цих велетнів, хто йде, і, на жаль, ми дійсно поховали за останній час е, велику кількість наших е, видатних державних діячів.
Кожен, хто йде, він бере з собою часточку нашої історії, але вони всі, кожен з них вписав себе легендою вже в українську новітню історію, і наше завдання її пам'ятати, наше завдання її підтримувати, а вчити наших дітей і не дати собі забути те, що вони зробили для нас і для наших дітей.
І ти не втримаєш той прапор, то має бути той, хто його підхопить. Левко Григорович Лук'яненко – це прапороносець України, який так достойно і так велично через всі випробування, боротьбу і протистояння ніс українське знамено, знамено правди для українського народу і для української держави. Дуже важливо, щоб це знамено зараз було підхоплено, і справа України, за яку так вболівав і вболіватиме з небес Левко Григорович, рухалася далі. Слава Україні! Світла пам'ять! Світла пам'ять Левку Григоровичу. Дякую.
Погідному стані духа. Перед тим також в нього були лікарі і для всього світу. І над тим треба думати. Я написав статтю. Ту статтю тобі перейшла дружина, прийди до мене, щоб поділитися своїм враженням. Я з радістю вислуховував його думки і просто
Потім куди ти вінками?